дві тисячі чотирнадцятий рік стане початком розбудови нової української армії на контрактній основі. На цьому наголосив глава держави під час робочого візиту на Львівщину. Віктор Янукович провів цілий день на Яворівському полігоні. Звідти наш репортаж.
І стріляли, і бомбили, і гуділо. Яворівський полігон сьогодні перетворився на справжнє поле бою. Свій вишкіл демонстрували і десантні війська, і повітряні сили, і авіація. За тактичними навчаннями військових спостерігав сам глава держави. Бійці демонстрували, чого навчились у армії.
Українські збройні сили перейшли на нову форму навчання. Коли раніше ми готувалися швидше для того, щоб солдат строкової служби підготувати, щоб він виконував елементарні навики військових вправ, то тепер з переходом на контрактну основу ми не можемо одне те саме, що таке автомат, як його зарядити, як його розрядити і повторяти, тому що це люди-професіонали.
Майже дві тисячі військових та чотириста одиниць техніки. Псевдобої тривали дві години. Цих засобів вистачило б, щоб захистити від нападника цілу область.
Що прорвалось десь, противник прорвався на якихось мобільних засобах, і там у нас немає військ сил, то засіб типу літаюча міна може ганятися за кожним із цих об'єктів. Разом вони групою виконують завдання і вони знищать противника.
Таке військове шоу сподобалось і главі держави. Віктор Янукович зазначив, що на навчання армії буде збільшено фінансування. Усе для того, щоб військо стало професійнішим. Однак президент помітив і недоліки.
Професіонали бачили недоліки і зроблять висновки. Тому я не буду коментувати, які це були недоліки. Я хочу сказати, що ми побачили, над чим працювати і що нам треба робити.
Відтак додав глава держави, військова служба на порозі змін. Збройні сили України чекає реформа, яку планують завершити за чотири роки. Зараз українська армія лише на дві третини укомплектована контрактниками, однак їх кількість з кожним роком буде збільшуватись.
Все, що сьогодні ми з вами бачили, це спрямовано на якісну підготовку наших бійців, наших Збройних сил, які сьогодні повинні опанувати сучасну техніку, яка щороку, щороку модернізується і яка потребує постійного навчання, постійних тренувань. Тому що звичайний солдат строкової служби за такий короткий термін часу не здатний отримати якісну підготовку.
Також Віктор Янукович додав, що в країні працюють над підвищенням рівня зарплат для військовослужбовців та забезпечення їх житлом. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.